В Україні мобілізують навіть тих, хто має серйозні проблеми зі здоров'ям. Що потрібно знати? Мобілізації можуть підлягати чоловіки з психічними відхиленнями, ВІЛ-інфекцією, СНІДом, навіть ті, кому видалили первинну пухлину. Важливо розуміти, незадовільний стан здоров'я ще не гарантія звільнення від мобілізації. Усе залежить від конкретного діагнозу і стану людини. Навіть умовно непридатний може бути призваний, але вже не на бойові позиції, а на службу, що не передбачають участі в бойових діях, наприклад, чоловік з ВІЛ-інфекцією без симптомів, виліковний туберкульоз чи інші хронічні захворювання, але контрольовані хронічні захворювання, усі ці категорії можуть бути визнані придатними з обмеженням. І зазвичай таких людей направляють служити у Т Ц К, С П, частини забезпечення, навчальні центри, військово-навчальні заклади, медичні підрозділи, підрозділи з логістики, зв'язку, охорони, оперативного забезпечення та інші. Висновок В Л К – ключовий документ, який визначає рівень придатності до військової служби. І якщо у вас є питання щодо проходження В Л К або правомірності рішень військкомату, звертайтесь на консультацію. Допоможемо розібратись не лише з цим, але й проаналізувати вашу медичну документацію і, відповідно, вирішити, до якої категорії ви відноситесь – А, Б чи В. І ви тоді спокійно можете йти на проходження В Л К і знати, на що ви можете претендувати. Маєте консультацію, пишіть, будемо розбиратися.